Штанги лежачі нагороджується Меленевський Дмитро. Тренер, наш тренер, тренер клубу «Fitness Continent» Троєщина. Нагороджується дипломом пам'ятним і такою кружкою,
Щоб пити до відставки.
щоб пити чай. Да. За друге місце у категорії жим штанги лежачі нагороджується Конюшок Сергій. А де? Олександр. Прийміть участь у нагородженні.
Чаепитию.
У чаєпіті. Іди до нас, да, ідіть. І за перше місце у категорії жим штанги лежачі нагороджується Стратічук Сергій. І пам'ятний подаруночок, да. Так, фото, обов'язково фото, пам'ять.